Пшениця найкраща квітка. Було це у давні-давні часи. Один король вирішив прогнати зі свого королівства усіх літніх людей, які більше не могли працювати. Тільки один юнак, Петер, не побоявся смертної кари, не виконав наказ короля і сховав свого старого батька на задньому дворі під великою діжкою. Не було у короля сина. Кому залишити королівство? Вирішив він видати свою єдину дочку за найрозумнішого юнака. Наказав усім зібратися завтра на світанку біля палацу. Хочу знати, каже король, хто перший помітить схід сонця. Пішов Петер порадитися з батьком. Дивися на найвищу гору, сказав старий. Сонце ще не буде видно й за обрію, але його перший промінь вже освітить верхівку гори. Зранку юнаки зібралися біля палацу, повернулися на схід і ну дивитися на всі очі. Хто навшпиньки встав, хто долоні до лоба приклав, а хтось зовсім руки трубку згорнув і до очей приклав, наче підзорну трубу. Дивляться, не відриваючись, навіть сльози у них з очей течуть. А Петер став до всіх спиною і дивиться на верхівку гори. Усі з нього сміються. Але він перший побачив промінь, що ковзнув по верхівці, і крикнув: «Гей, сонце сходить!» Подивувався король його розуму, похвалив і задав другу задачу – прийти завтра до палацу ані босим, ані взутим. Знову прийшов Петер по пораду до батька. «Взуй чоботи без підошви, – сказав старий, – і будеш ані босим, ані взутим». Назавтра усі так повзувалися, що сміх та й годі. Той діряві шкарпетки натягнув, п'яти голі пальці стирчать. Той чоботи шилом поколов, так і ходить із дірявими халявками. Один голими п'ятками світить, другий пальцями у дірках ворушить. Тільки Петер прийшов взутий у звичайні чоботи.
Усі почали з нього сміятися, але він підняв ногу і показав, що хоч і взутий у чоботи, проте стоїть на голій землі босий. Молодець, сказав король і задав останню задачу – прийти до палацу із найкращою квіткою на капелюсі. Іде Петер додому та зриває дорогою квіти. Напевно, ромашка найкраща квітка. Чи, може, блакитна незабудка, чи, може, садова троянда.